Всім привіт! Мабуть, по назві відео ви вже всі здогадались, куди я направляюсь. Вірно, йду на город рвати чорнобривці. Стали ми теж заложниками тренду з Тіктоку. Буду робити дружині шампанське з чорнобривців. Робив я якось, якось з винограду вино їй, ну а це друге завдання. Я вже і в хащах наших чорнобривців. Так, по, по рецептурі буддийських монахів нам треба п'ятдесят чорнобривців на п'ять літрів. Ну але ж я вже вирішив, зірву сто, хай п'ють. Коли вони нап'ються вже. Так, а я забув считать, поки вам розказував. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Щось. Я, звісно, сумніваюся, що з цього щось вийде. Ну, але ж люди роблять, хвалять. Попробуємо і ми. Може, воно дійсно годне. дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто, ну сто один. Так, сто чорнобривців сорту шампань зірвані. Ідемо готувати наше вино. Виливаємо просту воду, ретельно миємо, щоб ніякі жучки в шампанському не напились. <laughs> Не будемо спаювати козявок. Так. Помили, зливаємо воду, листочки вибираємо. Налив повне відро води сюди. Тепер додаємо лимонну кислоту. З дуру лимонної кислоти набрав аж п'ять пачок. А її тут треба чотири ложки без горки, блін, на десять літрів. Раз, два, Три, чотири. Порядок. Так, наважив кілограм сахару. На десять літрів кілограм сахару. Якщо на п'ять літрів, то пів кіло. Ну, логічно. А тут ще милий-милий муравей попався. Так, розмішуємо, щоб трохи сахар з кислотою розтворились. Виноробом я ще не був у цьому житті. А, ні, був, чого. З винограда робив вино. Шампанське не робив. Це перший раз. Нічого, все треба в житті попробувати. Так, ну перемішали гарненько. Тепер <clears throat> на чотири дні накриваємо кришечкою нещитно і залишимо на літній кухні тут у нас при кімнатній температурі чотири дні воно буде настаюватись. Пройшло четверо суток. Достали наше відерце. Колір змінився. Таке получилось розове. Не знаю, як якийсь лимонад. Так, зараз <clears throat> вилавлюю чорнобривці шумовочкою. Ну, схоже на шампанське чи колись як брагу баба ставила, щось, щось подібне. Так, все, виловили чорнобривці і буду розливати по бутилках. Двохлітрові бутилки взяв, лієчка. Колір гарний, такий розовий, ну і по запаху такий приятний. Не, не можна сказати, що там якоюсь сильно брагою. Такі солодкі, солодкий присмак якийсь є.
Так, подоливав. Получилось у нас шість пляшок двохлітрових, але ж вони не повні, щоб було куди грати. Закриваємо. Зараз виношу в погріб. Ну і через два-три місяці буде у нас саморобне шампанське. Мадам Кліко. А може ще й краще. Так що на цьому буду завершувати. Отакий у нас експеримент получився. Через пару місяців напишу вам у коментарях, чи сподобалось нам це шампанське, чи не сподобалось. Ну, але ж по відгуках людей, то доволі таки непогано виходить. Ну, зацінимо і ми. Все, всім добра, здоров'я, гарного настрою, миру нам всім. Всім до побачення.